Вітаю вас на уроці української мови. Сьогоднішня тема – це розрізнення голосних звуків. Працюємо сьогодні за підручником на сторіночці вісім дев'ять. Для початку пограємо в гру «Продовж речення». Для цього вам знадобляться кольорові олівці. Приготуйте жовтий колір, помаранчевий, червоний та зелений. Мовні звуки на письмі позначаються. Виберіть, будь ласка, цеглинку, що відповідає, на вашу думку, правильній відповіді. Буквами. Звуки бувають голосними та приголосними. Приголосні звуки бувають твердими та м'якими. Букви ми читаємо і пишемо. Звуки ми чуємо і вимовляємо. Які ви розумнички! А зараз відкрийте робочі зошити, пропустіть два маленьких рядочки та запишіть сьогоднішнє число «Класна робота». Сьогодні попрацюємо з вами над написанням великої і маленької букви З, складів та слово «звуки». Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Виконаємо вправу один. Допоможемо читалочці придумати заголовок до вірша. Поставте відео на паузу та прочитайте вірш. Вже груші медом соком налились, почервоніли в яблучок боки. Поглянь, яка краса, ну подивись, усе вдяглося в золото й шовки. Написала вірш Надія Красоткіна. Отже, який заголовок можна придумати до цього вірша? Я, наприклад, придумала «Золота осінь». Можливо, у вас інший варіант. Проведемо з вами дослідження. Вимовте останній звук у виділених словах попереднього вірша. Давайте разом. І, И, А, У, Е, О. Визначте, як утворюються ці звуки – за допомогою голосу чи шуму? Правильно, за допомогою голосу ми можемо їх проспівати. Пригадайте, як називаються звуки, які ми вимовляємо за допомогою голосу?
Перевірте себе за правилом. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Виконаємо вправу два. Розгляньте малюнок угорі. Що робить читалочка? Запишіть речення собі в зошит. Читалочка зриває з дерева груші. Підкресліть в словах букви, які позначають голосні звуки. Перевірте себе. Родзинка заховала серед букв слово, яке називає кількість голосних звуків в українській мові. Давайте знайдемо це слово. Правильно, це слово шість. Пригадайте і вимовте всі голосні звуки. Давайте разом. А, О, У, Е, И, І. Молодчинки. А зараз виконаємо вправу п'ять. Прочитайте слова. Мова, листя, небо, рибу, ловлю, руде, синє, руки, теплі, гаї. Вимовте останній звук в кожному з них. А, А, О, У, У, Е, Е, И, І, Й, І. Давайте визначимо, голосні це чи приголосні звуки. Правильно, це голосні звуки, крім «й», так? Ми їх можемо проспівати. Молодці. Давайте запишемо букви, якими вони позначені. Звук А позначається буквою А і буквою Я. Звук О позначається буквою О. Звук У позначається буквою У і буквою Ю. Звук Е позначається буквою Е і буквою Є. Звук И позначається буквою И і звук І позначається буквою І і буквою Й. Давайте полічимо записані букви. Скільки їх? Правильно, їх десять. Порівняйте, чого більше – голосних звуків чи букв, які їх позначають.
Правильно, букв більше. Чому так? Давайте з вами допоможемо гаджикові скласти пам'ятку. З'єднаємо відповідні звуки і букви. Отже, в українській мові шість голосних звуків. Вони позначаються десятьма буквами. А позначається буквами А, Я, О позначається буквою О, У позначається буквами У, Ю, Е позначається буквами Е, Є, И позначається И, а І позначається І, Ї. Виконаємо вправу сім. Прочитайте прикмети вересня. Вересень пахне яблуками. Вересень трусить груші в садочку. Грім у вересні віщує теплу осінь. Спишіть, будь ласка, одну з прикмет на вибір собі в зошит. Та підкресліть букви, які позначають голосні звуки. Перевірте себе. У вас в одному з речень є виділене слово «віщує». Поясніть, як ви розумієте значення цього слова. Перевірте себе за словничком. Віщує наперед визначає те, що буде, що станеться. Трошки відпочиньте.
Молодчинки! Гарно потанцювали. Виконуємо вправу дев'ять. Допоможемо гаджикові скласти з поданих букв слова. Уважно роздивіться листочки. На першому листочку заховалося слово садок, на другому листя, а на третьому яблука. Розумнички! Запишіть собі в зошит утворені слова та підкресліть букви, які позначають голосні звуки. Перевірте себе. Складіть з утвореними словами три речення про осінній сад і запишіть їх собі в зошит. Я склала такі речення. Діти пішли у садок. Лариса збирає яблука. Листя на деревах пожовтіло. Допоможемо гаджикові скласти пам'ятку. Вставимо пропущені слова. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Приголосні звуки утворюються за допомогою голосу і шуму. Або тільки шуму. Молодці! Виконайте, будь ласка, самостійно вправу одинадцять на сторіночці дев'ять. Та не забудьте вивчити правило. Вам потрібно буде допомогти щебетунчикові відновити слова, поміняти місцями букви, які позначають голосні звуки, та записати ці утворені словосполучення собі в зошит. Дякую вам за роботу! Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою, та намалюйте його собі в зошит. До нових зустрічей!